Всім привіт, шановні! У сьогоднішньому відео обговоримо цікаву та непересічну тему. А саме, що важливіше – природна обдарованість чи сумлінні заняття, дисципліна та працелюбність? Розпочнемо з того, що називають талантом, природженим хистом та іншими обридлими клішованими епітетами, так званими природними даними, завдячуючи яким певним людям набагато легше грати або співати якісь складні речі, ніж переважній більшості їхніх колег. Звісно, що є індивіди, яким доступні певні чити, котрими вони з радістю користуються і здобувають певну, іноді реально широку популярність та славу. Наведу приклад. Тільки не закидуйте мене сильно в коментарях тією самою коричневою субстанцією. Є такий собі Дімаш Кудайбергенов, який абсолютно космічним чином співає нереально високі ноти, причому робить він це без особливих ознак того, що йому якось взагалі важко це співати. Ну, можу додати від себе, що особисто у мене очі на лоба вилазили, коли я намагався заспівати певні фрагменти з пісень, які він виконував. Чому я наголосив, що він такий собі? Ну, хоча б тому, що він співпрацював з пропутінським чортом Ігорем Крутим, який писав йому пісень і займався його розкруткою на болотах. Так ось про спів. Я можу вам з відповідальністю заявити, що хоч він і виробляє страшні речі з екстремально високими нотами, і визнавати це потрібно, в першу чергу через банальне критичне мислення та яку-ніяку об'єктивність. Але те, як він співає плюс-мінус умовно звичайні ноти, у мене особисто, знову ж таки, не викликає жодних позитивних емоцій. Скоріше навпаки. Але це, можливо, ще й тому, що я взагалі скептично ставлюсь до академвокалу, можливо, ще й через це. І саме це спостереження дає мені змогу зробити певний висновок, що або цей виконавець просто істотно гірше звучить в певних регістрах, ну, або банально він підзабив ретельніше займатися тими речима, які в його виконанні звучать не настільки круто, як його найсильніший скіл. Повірте, це ніякий не хейт, я цілком визнаю його унікальність, але все ж. Прослуховуючи пісні молодої Мераї Керрі, Селін Діон чи Адама Ламберта, я ніколи не чув, щоб певний аспект в їхньому співі звучав настільки краще, ніж решта. Тому я спробую зробити припущення, що він свідомо робить більшу ставку на покращення саме того аспекту в його співі, який і робить його унікальним. Так ось до чого я? До того, що не кожен виконавець – це Дімаш Кудайбергенов, який може на постійній основі може несамовито горлати мі третьої октави або якісь речі навіть пострашніше, при цьому маючи прутня в штанях. Хм. Хоча, можливо, секрет саме в цьому – жодного сексизму, жодного.
На запису переважна більшість виконавців звучить максимально якісно. Аналогові, цифрові та інші приблуди максимально покращують звучання його голосу чи інструмента. Але що ж буде, коли прийде черга виступати наживо? А ти забив на підготовку до концертів і бухав пиво з кінтами у затишному пабі, куди завезли тільки що максимально свіжий ірландський Гіннес. М? Тоді буде те, що коїться з Джоном Бон Джові на концертах. Ну або можна просто поспати на сцені під час виступу, як Джон Фручіанте. Прикладів можна знайти багацько. Багатьом максимально крутим виконавцям частенько ставлять доволі дебільне питання. Ну як ви так класно співаєте або граєте, ну тощо. Так буває через те, що люди ці, ну, які ставлять питання, маю на увазі, ніколи не займалися цією справою. Та сама Селін Діон у багатьох інтерв'ю розповідала про свої незчисленні заняття та багатогодинні розспівування перед е, концертами, щоб максимально якісно розігріти свій голос для дво, а іноді навіть тригодинного сета. Я якось побачив дуже щемливе відео, в якому канадська діва плакала через те, що не могла заспівати пісню гурту Foreigner I Wanna Know What Love Is через тривалу хворобу. Хоча за більш-менш нормальних умов виконання цієї пісні для неї не склало б майже ніяких складнощів. І тим приємніше було почути та побачити, як вона віртуозно співає гімн «À l'amour» на відкритті Олімпійських ігор у Парижі. Величезна повага та шана цій неймовірній артистці. Ще один приклад – це вокаліст гурту «Соната Арктика» Тоні Какко, який на початку своєї великої музичної кар'єри взагалі був клавішником. Мені демонстрував мій друг і за сумісництвом гітарист та композитор нашого гурту Person, як Тоні співає пісню «Letter to Dana» з різницею десь у п'ятнадцять років. Прогрес просто разючий. І так відбулося саме через те, що Какко сумлінно розвивав усі аспекти свого співу, причому не тільки технічні, а й артистичні. В його виконанні кожен з доступних йому регістрів, а їх, повірте, дуже багато, звучить максимально якісно, доречно і яскраво. Особисто для мене він і є прикладом того, як дисципліна може зробити з тебе в сотню разів кращу версію тебе самого. На жаль, Тоні Какко кілька років тому захворів на ковід, і після серйозних ускладнень, які він успішно подолав, йому стало складно вивозити нереально складні партії в його піснях. А повірте мені, вони реально дуже складні. Зараз Тоні вже покраще, на щастя, і він потроху повертає свої оптимальні кондиції, завдячуючи знову ж таки дисципліні та бажанню продовжувати дарувати радість, натхнення та інші класні емоції своїм фанатам. А фанатами якого гурту ви б не були, шановні, головне, щоб цей гурт не був кацапським, ну або ватним. На жаль, в нашій країні триває повномасштабна війна, розв'язана макшанськими в***. Кожен день вони руйнують сотні осель та долю українців. І в ці важкі часи допомагайте одне одному. А найбільше тим, завдячуючи кому ми можемо слухати музику, як-ніяк посміхатись та й взагалі дихати Збройним силам України. Разом переможемо. Слава Україні!
Так що, шановні, фраза, що успіх – це дев'яносто п'ять відсотків праці та п'ять відсотків таланту, на мій погляд, відповідає дійсності та є доволі правдивою. Так що, шановні, фраза, що успіх – це дев'яносто п'ять відсотків кварталу. Снова вечір наступає вдруг. Я не беру до уваги фріковство та відверту трешню, яка збирає перегляди та прослуховування через реакцію типу «ну, б**, подиви, яка ху». Ви можете запитати, чому я не навів прикладів серед гітаристів, басистів, барабанщиків тощо. Ну все це через те, що я не маю екзистенційного досвіду у цьому. Але можу вас запевнити, що музиканти гурту Person замні... <laughs> займаються. Да, да, да. Але можу вас запевнити, що музиканти гурту Person займаються багато і різнобічно для того, щоб покращити наші навички і поменше лажати наживо. Ну, особисто про себе можу сказати, що я займаюсь там три-чотири рази на тиждень по дві з половиною-три години, ну, не враховуючи репетиції з гуртом. Це все я роблю для того, щоб наживо не звучати як відверте лайно. Ну, ви можете заперечити, що ти і так це робиш. Але, як то кажуть, не всі ж Тоні Какко або Адам Ламберт. Тож, якщо ви хочете досягти результатів у чомусь, то доведеться попітніти. І неважливо, це гра на барабанах, чи волейбол, або системне адміністрування, чи, що найстрашніше, бокс. Дисципліна – ключ до успіху у переважній більшості випадків, навіть якщо ви неабиякий талант. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте відео та залишайтесь тут надовго. Ну і найголовніше, слухайте дійсно якісну музику якнайчастіше. До нових зустрічей!